Uh, Da, poate să fie ultimul meci al meu, asta e altceva. Bun, în regulă.
Vă traduc ori nu?
Nu, nu, eu vorbesc foarte serios.
Может быть, последняя моя игра, но не за парня.
Ok, mai.
Voy a la playa, había subido la marea.
Навіть не знаю, що мені робити, чи зараз, чи хрестик зняти, чи, чи труси вдягати.
Ну що ж, ось і відіграли команди другий тур У П Л, тож саме час оглянути основні події. <laughs> Події. Тож тур стартував одразу з двох матчів в один час. Дуже дякуємо організаторам за це рішення. Львів приймав Зорю, а Ворскла в Ужгороді грала з Вересом. Перший матч можна з упевненістю назвати матчем туру, бодай за кількістю моментів та забитих м'ячів. Тож зараз констатуємо, що матчі Зорі відрізняються результативністю, а Львів на чолі з Олегом Дулубом не дасть вільно дихати нікому з своїх суперників. Тим часом Ворскла у паралельному матчі продовжує розочаровувати полтавських вболівальників, бо команда поступилася, перемагаючи станом на вісімдесяту хвилину. Ну а Верес виглядає переконливо, а другий гол забитий у кінці матчу – це взагалі витвір мистецтва. Тож мрія побачити Дмитра Поворознюка у Єврокубках цвіте та пахне. Що точно не пахне, так це гра Шахтаря. Донечани ніяк не знайдуть свою гру. До вилучення Шахтар програвав навіть у володінні м'ячем. Також у актив Кривбас може занести те, що вони нанесли вдвічі більше ударів, ніж чемпіони України. Шахтар на характері вирвав перемогу у більшості, але дивлячись на якість гри та майбутніх суперників у Лізі чемпіонів, все важче знаходити якийсь позитив.
Why are you running? Why are you running?
Перед матчем «Колос Рух» львівська команда звернулася до У П Л щодо вару на цьому матчі, бо всі вже добре знають про суддівство у Ковалівці. Але У П Л відмовили, бо заявку треба подавати за чотирнадцять днів до гри. Це логічно, якби не факт про те, що цю умову У П Л поставили перед клубами за чотири дні до першого туру і за вісім днів до початку другого туру, тож, схоже, опції вару на перші два тури у клубів, клубів і не було.
Хлопці, що з вами? Що ви нюхаєте? Чим наколоні ті апельсини, які ви їсте? У вас є розум?
Колос на папері виглядає дуже міцною командою, і поки що їм вдається втілити це у результат. Хоч за весь матч шанувальники ковалівського та львівського футболу були свідками аж п'ятьох ударів за дев'яносто хвилин. Динамо без Циганкова споплюжився з Дніпром мінус один. Гра наших єврокубкових представників насторожує навіть найстійкіших прихильників нашого футболу. Якщо Дніпро один перемогло Динамо, при тому що програла АЕКу в плей-офф Ліги Європи, то страшно уявити, що чекає на Динамо у групі з цим самим АЕКом.
І ще порада для усіх, хто ризикне подивитися увесь матч у записі. По можливості дивіться у швидкості один сімдесят п'ять. Після матчу Луческу роздумував над тим, щоб покинути стан команди. Що ж, якщо це дійсно станеться, то дуже шкода самого Мірчу, бо він, як і усі діти у світі, не зможе бути свідком запеклих баталій У П Л у прямому ефірі. Металіст грав з Інгульцем. Обалденний клуб з обалденним президентом втрачає очки з Інгульцем. Цей чемпіонат дивує нас своїми сенсаційними результатами. Цей матч теж можна занести до цього списку. Ніхто не знає, куди заведе наш чемпіонат у кінці сезону, і робити прогнози дуже важко. Я не здивуюся, якщо цьогорічний розіграш виграє Інгулець,
Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило. Я за це судимий заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав. Бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав.
і Реал приїде у Петрове. Хто зна, можливо, пан Поворознюк на радощах від таких досягнень не піде у президенти.
Тільки закінчиться війна, я думаю, що Володимиру Олександровичу треба розігнати ту Верховну Раду.